Зараз знаходимося ми біля села Боложівка. Тут ставочок такий дуже гарний. Підемо покупаємося. Отам село Боложівка. Сьогодні немає такої спеки, хмарі. Отам йде мандрівниця. Сьогодні неділя. Отак пройдемося трошечки. Отут протікає річечка в Боложівці. Отака природа тут гарна в Боложівці. Такий ставочок в Боложівці. Одесь тут витікає водичка ставочка. Оце такий в Боложівці ставочок. А там на тому березі ставочка парк. Є маєток колишній графа Чесновського. Отак виходить ставочок до самого парка графа Чесновського. Отакий ставочок. Раніше я думав, що з річки сюди вода заходить. Ні, десь тут є джерела, і вода живиться джерелами, і ставочка витікає вода. Вода тут чиста. Така природа тут гарна. Лісочок тут. Гарна природа біля Боложівки. Отакий ставочок там. Там парк графа. Там село Боложівка. А це такий ставочок біля села Боложівки.
Тут рибалки зробили таку лавочку. Ти, Ксенія, не хочеш сісти посидіти? Сядь посидь. Отак посидь трошечки. Відпочинь. Зараз ми знаходимося в Тернопільській області. Село Боложівка. Ставочок такий в Боложівці. На тому березі ставочка то парк графа Чесновського. Ставочок живиться джерелами. Раніше я думав, що з річки вода заходить. З річки вода сюди не заходить. Тільки виходить із ставочка вода. Тут є джерела. І джерела наповнює ставочок. Вода тут чиста. Ставочок. Тут будемо купатися, бо тут піщане дно. Тверде. Вода ось чиста дуже. Будемо купати. Отакий став біля села Боложівки. Тут дно піщане. Отут біля ставочка такий пісок. От пісок біля ставочка. А там сам став. Будемо купатись.
А цей пісок привозний чи? Все, йдемо далі. Трошечки освіжилися, покупалися. Тут дно піщане, хорошо. Отакий ставочок. Трошечки освіжилися. А зараз ми на іншому березі ставочка. Да. До революції Тернопільська область була до Польщі. І це тут Графський парк починається. Графа Чесновського. Оце такий парк в англійському стилі. Що, Ксенія, будемо тут перекусувати чи десь далі будемо шукати місце? На цьому пеньочку.
Дальше. Він там нема навіть де посидіти.
Нема де посидіти. Угу.
Дальше.
А постоїмо.
Ні, стояти не Ні, вони мене з'їдять.
Стояти не хочеш? Хто тебе з'їсть?
Комарі.
А комарі. Вони теж хочуть їсти. Комарі.
А я голодніша їх, значить, я буду їсти. Вони не будуть їсти.
Бачиш, собачок такий.
Папа,
А ти не біжи, він нам нічого не скаже. У нас теж такий був, точно такий гном собачок був. Точно такий собачок був, гномік.
Нічого не скаже. А як за попу кусить?
Як ти будеш бігти, то він тебе вкусе.
Я боюсь собаку.
А ти йди помаленьку. Ти не тікай.
В машинах ми точно не будемо. Туди я не полізу.
Туди не полізеш.
Даже не думай.
Отакий ставочок.
Ай, дійсно, себе не дивиться.
А ми зараз там вийдемо, сядемо на травиці і там поїмо. Це такі висаджені дерева в паркові.
Там місце осталось. А подав. Ходити місце стало. Тут місце не закончилось.
Отакі великі дерева.
Нам місця нема, от тому йдемо на пеньок. Там нема більше ніякого місця.
Графський парк в англійському стилі.
Що приповзла.
А тут в паркові подивися, яке дерево. Біжи до нього ближче.
Ніфіга собі воно огромне.
Велике дерево.
Угу. Огроменне більше.
Зараз десь знайдемо місце, поїмо. Вже проголодалися, покупалися, освіжилися, находилися, свіжим повітрям подихали.
Ага.
Десь знайдемо гарне місце.
Ми вже знайшли там.
Поїмо. Що ви тут їсти на цьому?
Ні.
Ні, йдемо далі. А це тут графський парк біля ставочка. Оце такий парк графа Часновського. А отут ми сядемо перекусимо.
Є лавочка. Зараз ми перекусимо тут. Так. Хлібчик достали, водичку достали.
Кетчуп, осталась тільки ковбаска.
Кетчуп давай. А хліб який? Який хліб гарний.
Ага.
Славутський, житній.
Ну, я, пожалуй, ковбаску буду. З сторони її.
Отака наша невеличка мандрівочка. Перекусимо, поп'ємо, одихнемо і підемо додому.
Помогите. Помогите. Ковбаса не хоче доставати.
Та Ксенія не хоче доставати ковбасу.
Хочу.
Хочеш?
Це ж вкусняшка моєї житті.
Зараз перекусимо і підемо додому. Хлібчик славутський, житній. Та й так, водички поп'ємо та й підемо додому. Отака невеличка у нас мандрівочка. До Боложівки, до ставочка.